Вітаю! Ми продовжимо вивчати логарифми, і у даному відео я познайомлю вас з двома формулами: сума логарифмів з однаковими основами та різниця логарифмів з однаковими основами. Для роботи нам потрібно два конспекти – степені і логарифми. Із конспекта логарифми ми будемо опрацьовувати ось ці дві формули. Перша формула – це сума логарифмів з однаковими основами, а друга формула – це різниця логарифмів з однаковими основами. Розглянемо, як працюють ці формули. В першому завданні потрібно додати два логарифми з однаковою основою шість. Використаємо першу формулу. Для цього запишемо один логарифм з основою шість, а підлогарифмичні вирази перемножаємо. Тобто я записую три помножити на два. Дивимось уважно на формулу один. З лівої частини робимо праву. Суми логарифмів робимо логарифм добутку. Далі три множимо на два – це шість, отже вийде логарифм шість за основою шість. І такий логарифм дорівнює одиниці. Наступний е, приклад також потрібно додати два логарифми з однаковою основою десять, десяткові логарифми. Зверніть увагу, що в десяткових логарифмах основа десять не пишеться і е, випадає із слова лог літера О. Але суть в тому, що основа логарифму однакова десять, тому ми знову ж таки можемо застосувати формулу один. Записуємо логарифм, основа десять, ось таким чином ЛГ, і перемножаємо підлогарифмичні вирази. чотири множимо на двадцять п'ять. чотири помножити на двадцять п'ять буде сто. сто записуємо як десять у квадраті, і, відповідно, такий логарифм дорівнює два. Третє завдання. Потрібно відняти натуральні логарифми, тобто логарифми з однаковою основою є. Є приблизно дві цілих сім десятих. Але нам зараз це не важливо. Важливо, що основи логарифмів однакові. Застосовуємо другу формулу. Записуємо логарифм і підлогарифмичні вирази ділимо. Замість ділення я використовую рисочку дробу. Далі три і три можна скоротити, і виходить натуральний логарифм є. Оскільки основа логарифма також є, і підлогарифмичний вираз є, то такий логарифм дорівнює одиниці. Самостійно виконайте четверте, п'яте і шосте завдання. Перевіряйте. Запишемо згідно другої формули як логарифм чотири є поділити на чотири. чотири і чотири скорочується і буде логарифм натуральний є. Дорівнює такий логарифм один. Далі, п'яте завдання, використовуємо першу формулу.
тридцять шість, тридцять шість це шість в квадраті і логарифм такий дорівнює два. До шостого завдання також приміняємо першу формулу. Записуємо логарифм з основою двадцять один, а підлогарифмичні вирази перемножаємо. І такий логарифм дорівнює одиниці. У сьомому завданні потрібно відняти логарифми з однаковою основою п'ять. Записуємо логарифм з основою п'ять, а підлогарифмичні вирази ділимо. Згадуємо формулу за восьмий клас. Корінь із десяти розділити на корінь із двох буде корінь із десять других або корінь із п'яти. Далі нагадую вам, що якщо у нас корінь квадратний, то можна тут над символом кореня дописати двійку. І якщо показника немає у якогось виразу або числа, можна дописати показником одиницю. Далі перетворюємо корінь на степень у підлогарифмичному виразі і отримаємо логарифм п'ять в степені одна друга за основою п'ять. І за означенням логарифму такий логарифм дорівнює одна друга або нуль цілих п'ять десятих. У восьмому завданні також потрібно знайти різницю логарифмів з однаковою основою одна друга. Застосовуємо другу формулу і у нас виходить логарифм тридцять дві шістнадцятих за основою одна друга. тридцять два розділити на шістнадцять буде два. Одну другу можна записати як два в мінус першому степені. І е, до двічки я приписала показник один. Далі використовуємо формулу, з якою ми вже працювали. Нехай буде формула три. І в нас вийде один поділити на мінус один, логарифм два за основою два. один розділити на мінус один буде мінус один, я одразу вже написала. І логарифм два за основою два буде один. Мінус один помножити на один буде мінус один. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте дев'яте і десяте завдання. Перевіряйте. В дев'ятому завданні потрібно відняти логарифми з однаковою основою шість. Записуємо один логарифм, а підлогарифмичні вирази ділимо. Далі, корінь з двісті шістнадцять розділити на корінь із шести, це буде корінь із тридцяти шести, а корінь квадратний з тридцяти шести буде шість. Тому такий логарифм остаточно дорівнює одиниці. В десятому також застосовуємо формулу різниці логарифмів з однаковими основами. сімдесят п'ять розділити на три буде двадцять п'ять або п'ять в квадраті, і одна п'ята – це п'ять мінус першому степені. Застосовуємо формулу три і отримуємо мінус два логарифм п'ять за основою п'ять. Виходить мінус два. Хто е, забув, як виконувати такі завдання, можна подивитися. В одинадцятому завданні потрібно спочатку додати, потім відняти логарифми з однаковими основами. Можна робити по діям, а можна все одразу. Запишемо як один логарифм за основою три, Далі сорок п'ять помножимо на дев'ятсот і потім цей вираз поділимо на п'ятсот. Далі можна скоротити на сто, чисельники знаменники я викреслюю нулі. сорок п'ять ділимо на п'ять буде дев'ять, дев'ять на дев'ять буде вісімдесят один. А вісімдесят один, ви вже знаєте, це три в четвертому степені. Тому я одразу пишу не вісімдесят один, а три в четвертому степені. І такий логарифм за означення логарифму дорівнює чотири. У дванадцятому завданні у нас іде десятковий логарифм, тобто йде знову ж таки робота логарифмів, сума і різниця, різниця і сума, логарифмів з однаковою основою десять. Можемо записати як один логарифм. тридцять спочатку ділимо на шістдесят і потім те, що отримаємо, множимо на дві тисячі. Скорочуємо на десять і виходить у нас шість тисяч розділити на шість, тобто тисяча. А тисяча це є десять в третьому степені. І такий логарифм дорівнює три. Зупиніть відео і самостійно виконайте тринадцяте завдання. Перевіряйте. Так як всі логарифми з однаковою основою, у нас іде спочатку сума, а потім різниця, то ми записуємо один логарифм за основою п'ять, множимо двадцять на нуль цілих дві десятих і результат ділимо на нуль цілих вісім десятих. Можна знову ж таки робити по діям, але так буде швидше. Переносимо кому чисельнику знаменнику на один символ, і у нас виходить двадцять помножити на два – сорок, сорок розділити на вісім – п'ять. Логарифм п'ять за основою п'ять дорівнює один. В одинадцятому. У чотирнадцятому завданні у нас також логарифми з однаковою основою два, але перед першим логарифмом є множник три. Якби його не було, можна було б одразу застосовувати формулу різниці логарифмів без проблем. А, е, але нас заважає ця трієчка виконати завдання одразу за формулою. Тому цю трієчку можна помістити в показник степеня підлогарифмичного виразу. Ось відповідна формула. Тому з першого виразу, з першого, з три логарифм шість за основою два, ми можемо записати логарифм шість в третьому степені за основою два. Тобто множник перед логарифмом поміщаємо в показник підлогарифмичного виразу за відповідною властивістю. І мінус логарифм двадцять сім за основою два. Тепер можна застосувати формулу різниці логарифмів. Записати логарифм за основою два, а підлогарифмичні вирази поділити. І зверніть увагу, що я шість в третьому степені розписала як шість на шість на шість помножити, а двадцять сім – це три в третьому, тобто три на три на три. Скорочую кожну шістку з трійкою, буде два помножити на два помножити на два, тобто буде два в третьому степені. І такий логарифм дорівнює три.
Знову ж таки, я не перемножала і не ділила, просто розписала вирази і скоротила. Так легше. Кому легше перемножити було і потім розділити, ну, виконуйте, як вам зручно. п'ятнадцяте завдання, знову ж таки, якби не було двійки перед другим логарифмом, можна було б одразу використати формулу різниці логарифмів з однаковими основами. Але у нас ось цей множник два перед логарифмом. Тому помістимо цей множник два у степень підлогарифмичного виразу. Далі використовуємо формулу різниці логарифмів з однаковими основами, записуємо логарифм за основою нуль цілих три десятих, а підлогарифмичні вирази ділимо. І десять квадратів записали як сто. дев'ять сотих можна записати як нуль цілих три десятих в квадраті, і такий логарифм дорівнює два. Самостійно виконайте шістнадцяте завдання. Перевіряйте. Множник два перед першим логарифмом помістимо показник степеня підлогарифмичного виразу. Другий логарифм переписуємо. І застосовуємо формулу суми логарифмів з однаковими основами. Тобто записуємо логарифм за основою шість, а підлогарифмичні вирази перемножаємо. Отримаємо тридцять шість в підлогарифмичному виразі, це шість в квадраті, і такий логарифм дорівнює два. сімнадцяте завдання. Перед кожним з логарифмом є відповідний множник. Працюємо за тією ж схемою. Множник перед логарифмом поміщаємо показник підлогарифмичного виразу відповідного логарифма. Переписуємо з відповідними змінами. Далі у другому логарифмі, точніше у підлогарифмичному виразі другого логарифма, використовуємо формулу піднесення степеня до степеня, тобто показнички чотири і три четвертих перемножаємо. чотири помножити на три четвертих, чотири чотири скоротиться, буде три, тобто в підлогарифмичному виразі другого логарифму буде три в третьому степені. І нам потрібно додати логарифми з однаковими основами. Тому ми можемо записати як логарифм за основою шість, а підлогарифмичні вирази перемножити. Ну і далі можна використати знову ж таки властивість степеня. Ось вона записана тільки в зворотньому порядку. Тобто ми можемо записати добуток два на три, піднести його до степеня три. два на три буде шість, шість в третьому степені підлогарифмичному виразі отримаємо, і такий логарифм дорівнює три. Самостійно виконайте вісімнадцяте завдання. Перевіряйте. Помістимо множники перед логарифмами показники відповідних підлогарифмичних виразів.
Перемножимо шість на п'ять шостих буде п'ять, тобто два в п'ятому степені, підлогарифмичний вираз першого логарифму. Другий логарифм переписуємо. Далі, для того, щоб додати логарифми з однаковими основами, ми записуємо логарифм з тієї ж основи, а підлогарифмичні вирази перемножаємо. Далі, знову ж таки, використовуємо властивість степеня і отримаємо логарифм чотирнадцять в п'ятому степені за основою чотирнадцять, такий логарифм дорівнює п'ять. дев'ятнадцяте завдання. Бачимо, що до чисельника і знаменника дробу можна примінити формулу різниці логарифмів з однаковими основами. Основа тут десять. І в чисельнику знаменнику всіх логарифмів. Застосовуємо цю формулу, пишемо один логарифм, а підлогарифмичні вирази ділимо. двадцять сім поділити на три буде дев'ять, п'ятнадцять розділити на п'ять буде три. дев'ять записуємо як три в квадраті. Далі за ось цією формулою виносимо двійку, показник степеня підлогарифмичного виразу, як множник перед логарифмом. Тобто ми використовуємо формулу, яку користувалися в попередньому завданні, в зворотньому порядку. Далі множники логарифм три і логарифм три скорочуємо і залишається два, дві перших або два. Двадцяте завдання також у нас логарифми з однаковими основами, це натуральні логарифми, основа є. І в чисельнику знаменнику можемо застосувати формулу суми логарифмів з однаковими основами. Тобто залишаємо один логарифм, а підлогарифмичні вирази перемножаємо. І зверніть увагу ще на те, що в знаменнику двічку перед другим логарифмом два логарифм три, двічку поміщаємо показник степеня. Ось таким чином. І перемножаємо. Я вже не розписувала детально. Далі, двадцять сім помножити на дванадцять буде триста двадцять чотири. два помножити на три в квадраті, три в квадраті дев'ять, дев'ять на два – вісімнадцять. Отже, у знаменнику натуральний логарифм вісімнадцять. Далі триста двадцять чотири це є вісімнадцять у квадраті. Двічку виносимо перед логарифмом як множник і скорочуємо чисельник і знаменник на однаковий множник, логарифм натуральний вісімнадцять. Утворюється два. В двадцять першому завданні у чисельнику можна примінити формулу різниці логарифмів з однаковими основами, але спочатку множник два потрібно помістити в показник степеня підлогарифмичного виразу. Ось сюди до трієчки. У знаменнику ми одразу можемо застосувати формулу суми логарифмів з однаковими основами.
Далі. Обчислюємо вираз двадцять сім поділити на три в квадраті. Спочатку степінь, три в квадраті дев'ять, двадцять сім поділити на дев'ять буде три. сорок п'ять помножити на нуль цілих дві десятих буде дев'ять. дев'ять запишемо як три в квадраті, двічку винесемо як множник перед логарифмом у знаменнику і скоротимо на логарифм три за основою сім. В чисельнику буде один, в знаменнику два. Виходить одна друга. Або можна записати нуль цілих п'ять десятих. Самостійно виконайте останні чотири завдання. Перевіряйте. У двадцять другому завданні до чисельника одразу можна примінити формулу суми логарифмів з однаковими основами. А у знаменнику спочатку множник два перед першим логарифмом потрібно помістити в показник степені і знову ж таки примінити ту ж формулу. Обчислюємо вісімнадцять на вісім – сто сорок чотири, два в квадраті на три – дванадцять. сто сорок чотири записуємо як дванадцять в квадраті, показник два виносимо як множник перед логарифмом і скорочуємо на логарифм натуральний числа дванадцять. Буде два. В двадцять третьому завданні у знаменнику одразу можна примінити відповідну формулу, а у чисельнику перед другим логарифмом двічку спочатку закинемо у показник степеня підлогарифмічного виразу і застосуємо формулу різниці логарифмів з однаковими основами. Далі обчислюємо вісімнадцять поділити на три в квадраті, вісімнадцять поділити на дев'ять буде два, одна ціла шість десятих помножити на десять буде шістнадцять. шістнадцять записуємо як два в четвертому степені, четвірку виносимо як множник перед логарифмом і скорочуємо на логарифм два за основою вісім, буде одна четверта. У двадцять четвертому завданні до чисельника одразу можна примінити відповідну формулу, а в знаменнику двієчку перед першим логарифмом поміщаємо показник степені і приміняємо формулу різниці логарифмів з однаковими основами. три помножити на двадцять сім буде вісімдесят один, п'ятнадцять в квадраті розділити на двадцять п'ять, двісті двадцять п'ять розділити на двадцять п'ять – дев'ять. Далі записуємо вісімдесят один як дев'ять в квадраті. Можна було б вісімдесят один записати як три в четвертому степені, а дев'ять як три в квадраті. Ми отримали б той же результат, але було б трохи довше. Ось так зручніше. Далі виносимо двієчку як множник перед логарифмом і скорочуємо на логарифм дев'ять за основою вісім. Буде два. І останнє двадцять п'яте завдання. У знаменнику одразу можна примінити формулу, а в чисельнику множник два перед першим логарифмом поміщаємо показник степені і приміняємо відповідні формули. Обчислюємо підлогарифмичний вираз в чисельнику і в знаменнику. Одну другу представимо як два в мінус першому степені, а вісім як два в третьому степені. Винесемо відповідні показники як множники перед логарифмами. Скоротимо на логарифм два, і в нас вийде три розділити на мінус один. Буде мінус три.
Сподіваюсь, що ви уяснили, як працюють формули суми та різниці логарифмів з однаковими основами. Пропоную ось такі завдання для самостійної роботи. Успіху! На все добре, миру вам і здоров'я!